Друзі, привіт! І сьогодні у компанії Green Way Auto такий пізнавальний практичний відеоролик. Ось Volvo S сорок. дві тисячі одинадцятий рік, один і шість дизельний двигун, D два. Гляньте, ми поставили проставки три сантиметри спереді і ззаді. Що ми отримали? Ну, по-перше, візуально давайте покажу, подивимось. Ось так виглядає. Я думаю, видно по колісним аркам, що збільшились проєми. Тепер по розмірах. Спереді, тут де ось ця губа, де низ бампера. Тут ми добилися результату в двадцять один сантиметр. Тут сама нижня точка. Ось тут. Тут у нас двадцять сантиметрів десь. двадцять, да, десь двадцять, дев'ятнадцять двадцять, ну двадцять десь. І тут у нас дивимось двадцять два сантиметри. Тут у нас он двадцять дев'ять сантиметрів. І де задній бампер дивимось аж цілих тридцять п'ять сантиметрів. Ось так піднімається автомобіль по кліренсу. Перший момент. Проставки бувають один сантиметр, два сантиметри, три сантиметри. Ще чотири. Ну, чотири сюди мені все-таки мастера не рекомендують. Поставили три сантиметри. Е, які відчуття в їзді? По-перше, автомобіль стає більш збитішим, можливо, трішки жорсткішим. Як на мене, то мені це плюс, тому що я люблю, щоб автомобіль був чутливіший до управління і краще дорогу тримав. Це якщо на мал-, на невеликих швидкостях їздить. І по нерівним дорогам це відчувається. Ну, а по трасі, по трасі, тут уже в кожного, кожного різні відчуття. Ось такий маленький пізнавальний ві-, відеоролик, якщо піднімати на проставки V п'ятдесят або S сорок. Ну і для порівняння можу показати, ось у нас є V п'ятдесят. Гляньте, зразу Беру цю рулетку нашу і показую. Тут у нас скільки? Ну, десь тридцять сантиметрів, хай двадцять дев'ять тридцять ззаді, де бампер. Тут скільки? двадцять шість. двадцять шість. Ось тут у нас десь вісімнадцять дев'ятнадцять. Сама нижня точка у нас шістнадцять. Да, десь шістнадцять. А то й п'ятнадцять. п'ятнадцять шістнадцять десь так. Ну. І тут у нас що? дев'ятнадцять, да? дев'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ну і видно по ось цим аркам між колесом і колісною аркою, бачите, які зазори. Ну, V п'ятдесят і S сорок одне й те саме, можна сказати. Ось різниця. А, можемо піднімати любу модель. Раніше показував V шістдесят. Зараз ось S сорок V п'ятдесят. Тому, кому цікаво, звертайтеся. До речі, цей автомобіль S сорок у нас заброньований. Залишили завдаток. Попросили зробити повне-повне Т О і поставити проставки. М, і будуть забирати автомобіль. Ось такі новинки, скажімо так. Цікава інформація. Знаходимося в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автосалон. Тут дуже-дуже багато Volvo. Сьогодні була одна ось тут прода-, продана V п'ятдесят. ікс сі шістдесят під завдатком завтра заберуть. Ну, є що вибрати. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. І до зустрічі! Чекаю вас на тест-драйви.